Україна – унітарна держава, яка століттями була вимушена доводити своє право на існування. Ми – невід'ємна частина Європи, яка разом з іншими країнами протистояла силам зла ще сімдесят вісім років тому. Тоді європейський народ об'єднався та дав відсіч агресору. І хоча зараз у нас інший ворог, мета супротивника залишилась тією ж – знищення та окупація. Ми спираємося один на одного, шукаючи та отримуючи підтримку у братніх народів. Ми отримуємо тонни гуманітарної допомоги від Польщі, Литви, Австрії, Великої Британії, Німеччини, Ізраїлю та інших країн світу та Європи. Українців дружньо приймають у різних державах, надаючи необхідну підтримку. Зараз Європа об'єдналася та допомагає Україні здолати найбільшого агресора двадцять першого століття.
Зло ми знищували разом, так само, як разом протистоїмо зараз аналогічному злу. Згадуючи героїзм мільйонів українців у тій війні проти нацизму, ми бачимо такий же героїзм у діях наших воїнів зараз, нащадків тих, хто здобув перемогу. І так само, як і у Другій світовій війні, ми зараз не наодинці проти зла, ми б'ємось проти нього разом.
Для відзначення досягнутих миру та єдності інші країни нашого континенту вже багато років святкують День Європи. І ця єдність наближає нас до чергової перемоги над ворогом. Саме тому відтепер в Україні дев'ятого травня українці вшановуватимуть історичну єдність європейських країн, які знищують ідеологію рашизму, як колись здолали нацизм.
Зараз, як і вісімдесят років тому, ми спираємось на спільну силу вільних народів та знаємо, що разом з ними завжди будемо частиною вільної Європи, яка не підкориться злу. І разом з усією вільною Європою дев'ятого травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир.
В такий важливий день єднання європейських народів до серця Європи, Києва, прибула голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та зустрілася з президентом України Володимиром Зеленським.
Nice to meet you. Welcome.
Народний депутат України Юрій Шаповалов зауважив про важливу роль України в європейській спільноті, яка незабаром може стати ще визначнішою. Міський голова Віталій Малецький відзначив важливість цього дня для всіх країн Європи та нагадав про високу ціну, заплачену європейцями для збереження миру. Україна рішуче йде до перемоги завдяки підтримці своїх європейських братів. Ми отримуємо всю необхідну допомогу від партнерів. І найбільший тому доказ те, що конвої гумдопомоги їдуть не тільки до столиці, а й до Кременчука. Ми допомогли тисячам вимушено переміщеним особам завдяки дружній підтримці країн Європи. Наші міста-побратими – Алітус, Бидгощ, Люблін та Бітола неодноразово допомагали Кременчуку гуманітарними вантажами. Саме завдяки підтримці наших друзів та важкій роботі Зе Ес У ми незабаром здобудемо таку важливу для Європи перемогу. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.